Оперативно виявити і затримати злочинця у небезпечних ситуаціях, убезпечити життя співробітника. Саме це вміють бойові собаки спецпідрозділу поліції «КОРД». Кінолог-кордівець розповідає, що у підрозділі є кілька службових собак породи бельгійський малінуа. Їх тренують щонайменше тричі на тиждень.
В нашій службовій діяльності ми застосовуємо своїх маленьких друзів для пошуку, для затримання, для виявлення, для знешкодження осіб, які вчинили кримінальні злочини. Ми тренуємо собак на пошук, на виявлення, на фігурантів в дресирувальних костюмів, без дресирувальних костюмів. Тренування відбувається на різних локаціях. Це будівлі, різні приміщення, підвали, біля річок, в різних ситуаціях, для того, щоб собака змогла в різних ситуаціях спрацювати. Ми тренуємось мінімум 3 рази на тиждень.
Кореспондентка МБ побачила, як кордівці тренують бойових собак. Ситуація перша. Затримання порушника в авто. У автомобілі сидить злочинець, працює група. Один собака сидить біля провідника і за командою «Взяти» починає працювати. Ситуація друга. Зловмисник утікає від правоохоронців. Собака оперативно реагує і за лічені секунди затримує порушника. Ситуація третя. Порушник заховався у підвалі. Службовий собака взяв слід фігуранта і побіг до зачинених дверей.
Собак нам вистачає, якості нас задовільняють. Собака в першу чергу має бути розумною, в неї мають бути якості добичі. Агресії нам не потрібно, в нас соціалізовані собаки, з ними можуть гратися діти, дорослі, байдуже, вони працюють по команді проводника, тобто нас, мене.
Нещодавно виповнився рік з дня вбивства патрульної Таїсії Татарин. Скажіть, будь ласка, як тоді ви виїжджали на місце і як затримав тоді собака стрілка?
Під час затримання цієї особи була застосована собака. Собака здійснила безпосереднє затримання людини, під час якого відбувалися, скажімо так, постріли з одного і іншого боку.